Росіяни змінюють свої пріоритети в Покровську та Мирнограді. Російські сили приділяють пріоритетну увагу захопленню самого Покровська, а не оточенню ширшого українського плацдарму.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російське військове командування зосередилося на захопленні Покровська, а не на спробах оточити ширший український плацдарм в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Таку думку висловили аналітики Інституту вивчення війни. Прогрес російських військ у Покровську та його околицях за останні кілька днів свідчить про те, що російські сили в Покровську приділяють пріоритетну увагу захопленню самого населеного пункту. Вони, очевидно, не зосереджені на підтримці зусиль 51-ї загальновійськової армії із закриття кишені з півночі та північного сходу з додатковою атакою з півдня, зазначається у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, що російські війська віддають пріоритет захопленню Покровська з низки причин. Можливо, Російська Федерація планує використати інформаційний ефект, який спричинить захоплення міста, або сподівається, що захоплення Покровська полегшить наступні зусилля із закриття кишені, йдеться у звіті. При цьому українські контратаки на північному фланзі кишені та триваюча присутність українських військ у Покровську ускладнюють просування російських військ і їхню здатність закрити цю саму кишеню. Крім того, 51-ша армія Росії також зазнає труднощів із просуванням із північного сходу, і цей повільніший темп також може сприяти тому, що Росія явно і, можливо, тимчасово приділяє пріоритетну увагу захопленню Покровська. Російське військове командування не застосовує стандартних заходів, яких можна було б очікувати у такій конфігурації поля бою, а саме зосередження сил і засобів на завершенні оточення, що зазвичай є найшвидшим і найменш витратним способом захоплення усієї території. Однак російське військове командування може змінити свою стратегію в будь-який момент, підсумовують аналітики.